18 січня у Слобожанському на базі Слобожанського ліцею відкрили перший на території громади клас безпеки. До роботи в ньому, крім учнів 5-11 класів, залучатимуть різних фахівців. Про це розповіла директорка ліцею Лариса Невесела.
Слобожанський ліцей став першим пілотним закладом загальної середньої освіти, який долучився до проекту «Клас безпеки». Ми організували цей клас в тирі Слобожанського ліцею, тому що це найбільш пристосована будівля для цього класу. Організовано 6 зон, в яких будуть проводитися навчання для учнів 5-11 класів нашого закладу. На даний час вважаю, що це надзвичайно необхідний проєкт, тому що діти отримують навички, як вести себе в будь-якій ситуації, зможуть убезпечити не лише себе, а й своїх рідних, близьких.
Детальніше про плани розвитку класів в закладах освіти Слобожанської територіальної громади розповів спеціаліст безпеки освітнього середовища Віктор Візер.
На сьогодні є відповідний регіональний план створення класів безпеки в області, спільний наказ Департаменту освіти і науки облдержадміністрації і ДСНС України в Дніпропетровській області. Відповідно до цього плану в Слобожанській громаді сьогодні вперше відкрито клас безпеки, але ми плануємо протягом першого кварталу поточного року в кожному закладу загальної середньої освіти створити такі класи безпеки. Наступним кроком це буде початкова школа.
Також захід відвідав перший заступник селищного голови Ігор Шаповалов.
Ми вважаємо, що це дуже корисна подія, тому що це для безпеки, для безпечного проживання на територіях, щоб діти розуміли правильні речі, розуміли безпеку, що можна робити, а чого не можна робити.
Надалі в рамках проєкту у громаді створять ще один клас безпеки, бо безпека нашої громади в центрі уваги.